Для того, щоб додати залишки відпусток по співробітникам, у вас є два варіанти. Перший варіант – це зробити це вручну. Ми перевідкриваємо профіль співробітника, відкриваємо розділ «Відпустки». Бачимо, що на основі дати першого робочого дня були створені періоди по основній щорічній відпустці. І по кожному з цих періодів ми можемо з вами проставити доступний залишок днів по кожному співробітнику, відповідно, і по кожному типу відпустки, який є у нас в системі. Якщо вам треба додати якийсь додатковий тип відпустки, ми використовуємо кнопку «Додати відпустку», де обираємо тип відпустки, вибираємо період, за який ми хочемо нарахувати цю відпустку, вибираємо доступний залишок за період і вибираємо доступний залишок на поточний момент. Відпустка підтягнулася. Якщо ми хочемо зробити це масово, то так само, як з варіантом імпорту співробітників, ми передбачили імпорт залишку відпусток. Для цього переходимо, натискаємо на іконку імпорту, обираємо залишки відпусток, обираємо компанію, по якій хочемо додати залишки, вивантажуємо шаблон, наповнюємо його, так само звертаємо увагу на коментарі, які зашиті в першому рядку, і підвантажуємо вже наповнений шаблон з відпустками в вікно імпорту. Після обробки файлу бачимо, що відпустки одразу підтягнулися. Ми можемо зайти в якийсь профайл співробітника і перевірити. В даному випадку у нас були залишки тільки по першому періоду, десять днів, тому вони сюди підтягнулися. Дякую за увагу. На цьому все.